У Чеботаря виник злочинний умисел, направлений на особисте незаконне збагачення за рахунок чужого майна. Далі, для виконання свого злочинного наміру Чеботар Сергій Іванович, увага, вирішив створити організовану групу, розробити з ними детальний план вчинення кримінального правопорушення та визначити кожному з них виконання певної ролі у заволодінні керівником державного підприємства М В С України «Спецсервіс» шляхом зловживання службовим становищем Піском Річковим. Ну і так далі. Тут вказані прізвища і те, у який спосіб діяло це злочинне угрупування. Тут вказаний безпосередньо відповідний зв'язок і е, кришування цих дій з боку міністра внутрішніх справ. Тут вказані факти, а, наприклад, дзвінків пана Чеботаря, підкреслюю, який є заступником міністра внутрішніх справ, факти того, як він дзвонив керівникам Державної фіскальної служби і вимагав вчинення від них окремих дій, які б сприяли комерційним оборудкам відповідно Чеботаря.